Кого в Бехі джі тридцять роздражає тема, що коли хочеш, типа, попити водички, тягнешся до води і п'ятдесят штук баксів, типа, падає на пол. Ну, непродумана тема. В кого є така проблема?
Фух, слава Богу, що в мене таких проблем немає. Значить, в мене взагалі проблем немає, як то кажуть. Мені б ваші проблеми, знаєте. <laughs> Е, Прикольний замут, прикольний відос. Денюжка, ну, типа, надіюсь, чесно зроблена. Хоча яке моє, вообще, яке моє діло, хто як заробляє? Дядя, чого ти туди лізеш? Ти відос прокоментував? Прокоментував. Все, далі не твоя справа. І я согласен з цим. Я повністю согласен, пацки, сорі, я не рахую ваші бабки. Все, дай Бог вам і п'ятдесят тисяч, і сто, і двісті, і навіть мільйон. Я взагалі, я не завідна людина, пацани. Ну ви собі заробляєте скільки хочете. Я туди не лізу, просто ну, подивився, знаєте, коментик якийсь свій там нікому не нужний лишив і пішов далі. Пацки, ви не думайте. Ну, в мене такий більш, знаєте, ну, типу там контент. Ви, ви собі заробляєте скільки треба. Купляйте бешки, купляйте Ауді, Мерси, все. Все нормально, пацки, ви якби не подумайте, що я там ваші гроші рахую. Ну так, деколи, знаєте, можу там, блядь, ну ви ж самі їх на відео показуєте. То як то всім показуєте на відео бабки і хочете, щоб про них ніхто не говорив. Ну так не буває, пацки. Так не буває. То, типу, знаєш, як то поговорити, то якби must have. Ну ви ж знаєте, що люди люблять найбільше. Люди найбільше люблять що? Поговорити. А ви таке виставляєте на відео. бе ем ве, п'ятдесят тисяч доларів, чи скільки там, тридцять чи п'ятдесят. По-любому будуть говорити люди, ви що. І я себе абсолютно не обмежую в такому задоволенні щось там поговорити, пообсуждати, ви що. Ні, я в загальному такого не роблю, це просто, ну, от цікаве відео попалося, я так, знаєш, поговорив. Ну, але коли ви виставили то відео вже якби на люди, ну то що ви хотіли? Ну то вже получайте, як то кажуть. Що хотіли, то маєте, не обіжайтесь. Але я любя, я вас всіх люблю, пацани, я бажаю вам заробляти. Заробляйте, купляйте, розвивайтесь, балдійте, якщо є така можливість, насолоджуйтесь. Хто його знає, скільки того життя. Як то кажуть, сьогодні є, завтра нема, по-всякому може бути. Так що все, обняв, поцілував.